Говоримо про підготовку до вагітності. Загалом, які варто пройти обстеження перед тим, як жінка і загалом чоловік з жінкою планують завагітніти?
Е, ну, почати потрібно з... Добрий день. Почати потрібно з бази. <laughs> Тобто щорічний гінекологічний чекап повинен бути не в залежності, чи плануєте ви вагітність, чи ні. Туди належить консультація гінеколога, обстеження цитологічного мазка шийки матки, аналіз виділень на флору, У З Д органів малого тазу, ну і при потребі У З Д молочних залоз. Тобто це таки, такі базові обстеження, від яких ми або на цьому наш базовий чекап припиняється, і ми обстежуємося вже стосовно настання майбутньої вагітності, або також це може нас застерегти, що потрібно ще певні якісь до обстеження в плані гінекології. Також важливо всі свої якісь хронічні захворювання, якщо вони наявні, увести в ремісію з суміжними спеціалістами. Також варто обстежитись на інфекції, що передаються статевим шляхом, парі, тобто і чоловіку, і жінці. Жінці це до гінеколога, чоловіку це до уролога. Також в плані до обстежень це в залежності від того, чи все гаразд, чи є якісь нюанси. Нам обов'язково жінці завжди перед плануванням вагітності за два-три місяці приймати фолієву кислоту. Це є такий основний вітамін вагітності, дефіцит якого у плода на, на самих перших термінах провокує дефекти нервової трубки плода. Тому нам важливо, щоб жінка вступала в вагітність вже з нормальним рівнем фолієвої кислоти. Тому цей прийом повинен бути до моменту планування.
Значить, виходить, що фолієва кислота все-таки допомагає завагітніти.
Ну, таке твердження є невірним, оскільки вона не впливає на момент зачаття, але вона е, добре профілактує можливий дефект нервової трубки плода, який закладає, нервова трубка плода закладається на самих перших тижнях вагітності. Жінка може абсолютно ще не знати, що вона вагітна, фолієву кислоту не приймати, а в неї, допустимо, є дефіцит її. І це в майбутньому може призводити до різних дефектів, спіна біфіда, зокрема.
А загалом, який люфт часу йде на цей період вагітності?
Тобто, якщо пара живе відкрито і планує вагітність, регулярне статеве життя, дається термін один рік. Це якщо є жінка до тридцяти п'яти років. Якщо є жінка після тридцяти п'яти років, цей термін скорочується до півроку.
А от ми так говоримо про те, що, ну, планування вагітності, говоримо за такий ідеальний сценарій, але ну, скільки людей в реальній вашій практиці приходило з ідеального сценарію? А хто приходив такий, ну опа, <laughs> я вас вітаю, ви взагалі-то вагітна.
Насправді і є і так, і так, але, як показує час, тенденція є, йде до того, що молодь підходить до планування вагітності свідомо. Тобто вони це планують, вони приходять до лікаря, питаються поради, що їм приймати, що їм обстежувати. Тобто тенденція йде до того, що молоді люди підходять до цього свідомо. Тобто ще, наприклад, років п'ять-сім тому таких пар було менше. Тобто мене це як лікаря-гінеколога дуже і дуже тішить, але, звичайно, бувають такі випадки, коли жінки приходять вже з затримкою, які, може, навіть не здогадуються, що вони вагітні. Ну, тобто, і такі пари є. Тобто я з того ж дня, коли вони до мене прийшли, рекомендую прийом фолієвої кислоти. Але, ну, це не, не ідеальний сценарій, але в житті можливо все.
Загалом, чи є ідеальний вік для планування вагітності?
Ідеальний вік, ну, якщо брати з точки зору гінекології, це, звичайно, у жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. А, тому що з віком кожна жінка кожну менструацію втрачає певний запас яйцеклітин. Завжди. Тобто будь-які ліки не можуть цей процес зупинити, він є безповоротний. Тому з віком завжди зменшується і кількість яйцеклітин, і якість яйцеклітин. Після тридцяти п'яти років, чому є така межа якась, та, тридцять п'ять років, яку я вже проговорюю не перший раз, тому що після тридцяти п'яти років якість яйцеклітин різко знижується, та? І кількість також. Тому після тридцяти п'яти років оцей люфт, по якому жінка може вагітніти, пробувати вагітніти і не звертатись до допоміжних репродуктивних технологій чи просто на консультацію до репродуктолога, менший, оскільки ми втрачаємо дорогоцінний час, а яйцеклітини, як я казала, щомісяця зменшуються і зменшуються.
А якщо от думати по такій, по такому принципу, як ви кажете, та, то якщо ми візьмемо жінку, яка буде приймати там від тридцяти до тридцяти п'яти е, коки,
Коки не впливають на оваріальний резерв абсолютно.
не впливає.
То взагалі немає ліків, які впливають на оваріальний резерв і можуть його зберегти. Тобто, якщо колись це буде винайдено, це буде дуже і дуже класна можливість для жінок, в яких є, наприклад, передчасне виснаження яйників, і це може бути і в двадцять, і в двадцять п'ять, і в тридцять років. Тобто у жінки вже немає своїх яйцеклітин. Вона не може завагітніти, тому що, ну, немає яйцеклітин, тобто немає клітини, з якої буде відбуватись запліднення чоловічої клітини і розвиток дитини. Тобто, якщо колись це знайдуть, це буде дуже-дуже класно, але, на жаль, такої у нас можливості немає, тому навіть якщо це багаторічний прийом коків, вони блокують овуляцію, але вони не попереджають щомісячну втрату яйцеклітин, на жаль.
Е, Цікаво, але якщо ми говоримо про те, що жінка навіть там в двадцять років, двадцять п'ять може отримати це виснаження яйцеклітин, те, що ви говорите, то як вона розуміє, що це так?
Угу, угу.
Тобто місячні вони, їх немає? Бо тому що якщо немає овуляції, по суті, не має бути місячних.
Так.
Тобто вони припиняються в двадцять п'ять років.
Так, і з цим приходять абсолютно молоді дівчата, здоров'я в яких все гаразд, з тим, що, наприклад, там немає менструації, або вони стали дуже, ну, тобто все було добре, вони завжди були регулярні, тут вони стали нерегулярні. У дівчини молодої можуть бути навіть скарги такі, як у жінки при клімаксі, тобто припливи, якісь зміни тиску, зміни настрою.
Угу.
Тобто це молода дівчина з яйниками вже жінки менопаузи. Таке буває, на щастя, не часто, але таке буває, і я стикалась у своїй практиці з таким.
Наскільки актуальним є питання зайвої ваги при плануванні вагітності?
Е, Добре, давайте розділимо ці поняття, чи це є надмірна маса тіла, чи це ожиріння. Так? Тобто в ідеалі, при ідеальному сценарії, це, звичайно, нормалізація індексу маси тіла. Якщо це є надмірна вага, в принципі, критичного тут нічого немає. Але якщо у нас є ожиріння, залежить теж якого ступеня, першого, другого, третього, від цього може залежати здатність завагітніти, оскільки надмірна маса жирової тканини також робить нам перекос гормонів в сторону гіперестрогенії. Тобто це теж може впливати на менструальний цикл, на здатність завагітніти, на подальшому приводити до інсулінорезистентності. Тобто це за собою веде до певних наслідків для здоров'я і, відповідно, до настання вагітності. Тому в рекомендаціях, якщо буде жінка з ожирінням, звичайно, нормалізація індексу маси тіла за рахунок здорового підходу. Тобто правильне раціональне харчування, збільшення фізичної активності, ніякому разі не якісь різкі схуднення для менструації, для жінки загалом це є дуже негативно, оскільки в нас включається інший механізм, і у мене теж такі є молоді дівчата на прийомі, які худнуть дуже різко, тобто це там велика втрата маси тіла за дуже короткий термін, і у них просто виключається менструальна функція, абсолютно. Ну, тобто немає менструації місяцями, а то й роками. У мене, до речі, на минулому тижні якраз була така дівчина, і ми з нею працюємо.
Тобто ви працюєте на відновлення цього циклу і, до прикладу, далі вона вже може планувати вагітність.
Так, тому що без відсутності, ну, без менструації неможлива вагітність, оскільки е, центральний механізм, тобто головний мозок відключає менструальну функцію на фоні дуже сильного стресу через різку втрату маси тіла. Як, ну, тобто жінка може жити без менструальної функції, та? Ми не говоримо про якість життя, але може. І через оцей такий сильний стрес головний мозок перерозподіляє всі свої сили на важливіші органи – серце, легені, печінку. А менструальна функція почекає до тих пір, поки не відновиться нормальна маса тіла, тобто жінка перейде з цього енергозберігаючого режиму.
Я десь чула таке цікаве твердження, знаєте, що от є е, жінки більш фертильні і менш фертильні, що там от більше з широкими бедрами, вона там легше вагітніє з, от приклад Олена сидить, та, от груди, там вузька талія, широкі бедра, і ти так, о, все, вона точно там, вже на око бачу, буде, <laughs> все, все.
Все, фертильна на сто відсотків.
На сто процентів. Чи воно якось закорельовано насправді?
Е, насправді жіноча фігура має не тільки під собою складову генетичну якусь, та? Тобто якщо у вас там мама з широкими бедрами і ви будете з широкими бедрами, також вона регулюється і гормонами.
Угу.
Це звичайно, це зазвичай жінки, які мають більш пишні жіночі форми, груди, стегна і так далі, у них є вищі рівні естрогенів. І це правда. Але це не впливає на фертильність абсолютно. Тобто худенька дівчина і дівчина з формами, від цього, яка їхня будова тіла, не залежить їхня здатність до вагітності. Тому ці, ці складові більше нам можуть ем, якось спонукати на те, що певні рівні гормонів у жінок є вищі з таким типом фігури, але точно не про те, що ця жінка точно завагітніє, а ця, в цієї будуть складнощі.
А от ми ще зачепили цю тему коків, і насправді також читала багато в інтернеті, що є е, один з механізмів, щоб швидше завагітніти, трошки попити коки, і потім їх різко на, і на відміні, як то кажуть, це все получиться.
На відміні, так? Угу. Е, насправді навіть досі дуже багато гінекологів застосовують цю таку схему, але вона не має доказової бази. Тобто це не є доказовий якийсь спосіб для настання вагітності, це називається такий пламп-ефект. Тобто на відміні коків ми очікуємо, що наступний цикл, а то й кілька, будуть овуляторними і, відповідно, більший шанс завагітніти. Але доказової бази цей метод не має, тому це якщо жінка планує вагітність, то який сенс призначати коки і відтерміновувати цю вагітність? Тобто, якщо жінка планує вагітність, їй потрібно це починати там з наступного менструального циклу. А оці призначення коків і на коках ем, планування вагітності, що це більше якийсь буде вищий рівень фертильності, немає, на жаль, доказової бази. Тому це більше такі якісь ноу-хау е, лікарів, ніж доказовість.
А от е, є ось ці, так як ми живемо, знаєте, в сферу діджиталу, є оці такі проги, знаєте, апки скачати і там дивитися, все відслідковувати цикл.
Угу, угу.
І можна налаштувати цю апку на вагітність, і вона буде визначати тобі фертильне вікно.
Угу, угу.
Е, як ви думаєте, наскільки воно ем, реально правдиве, чи взагалі варто користуватися такими апками?
Дуже люблю ці програми, тому що вони дуже допомагають мені, особисто як гінекологу, коли до мене жінка приходить на прийом, тому що я питаюсь, коли останній день менст... оста... перший день останньої менструації, і жінка така...
Оце мій варіант.
А це всіх варіант, та? Тобто дуже рідко, коли мені е, дівчина, жінка відповідає одразу, та? Це для мене такий зразу сюрприз, бо я чекаю секунду, і телефон, і зразу пішло, пішло, пішло. І це дуже класно, тому що ми можемо подивитись кілька циклів, як вони проходять. Е, я питаюсь, яка тривалість менструального циклу, і жінка не знає. Ми звертаємося в програму, і жінка навіть не знає, як в програмці подивитися, яка у неї середня тривалість циклу. Я кажу, давайте телефон. Я все собі подивилася, все собі зазначила. Тобто для мене це є дуже допомічний інструмент. Стосовно ось цих ем, овуляторних днів та, і овуляції, насправді це є дуже приблизно. Програмка просто е, ділить менструальний цикл, ваш середній, пополам, та, і вираховує ось ці дні перед овуляцією і після, як найбільш фертильні. Але це не є точність, та, це все дуже умовно і приблизно. Для жінки, яка взагалі не орієнтується, що таке овуляція, коли вона відбувається, яка, бо є такі досить чутливі жінки до свого організму, які цю овуляцію відчувають, відслідковують і по е, своєму настрою, і по е, виділеннях, і по, наприклад, може бути дискомфорти справа чи зліва, та, залежить, чи овулює правий чи лівий яйник. А є жінки, які взагалі не орієнтуються. Для них це буде користь, тому що вони розуміють, що це фертильні дні. Якщо планую – живу, якщо не планую – не живу. Тому це дуже приблизний метод, але це краще, ніж нічого.
Угу, зрозуміло. А чи чули ви коли-небудь про метод Крейтона?
Ні.
Знаєте про те, що там вимірюють е, температуру?
А, природні, природнє планування вагітності або природня контрацепція, та, я не знала, що просто по, по прізвищу як називається.
Е, е, так, так, так. Так.
Так, я чула, є жінки, які це застосовують, тобто це має право бути. Але якщо е, схилятися на індекс Перля, тобто це є індекс, який визначає е, відсоток е, ефективності цього методу контрацепції, цей метод контрацепції не має дуже високого індексу, тому в певних випадках це супер, та? По-перше, жінка повинна бути до себе дуже чутлива, тобто вона повинна точно виконувати всі пункти, які повинні бути при цьому. Якщо жінка розуміє, що, наприклад, вона може щось пропустити, не поміряти температуру, не відслідкувати слиз, тобто прорахувати певні дні, для неї цей метод буде не такий ефективний, оскільки може бути промах.
Тобто на вагітність, якщо ми говоримо не про контрацепцію цього методу, а от працювати з цим методом як на вагітність, то чи можна з...
А, якщо, а, мається на увазі, угу, я не зрозуміла, я думала, що це як контрацептивний.
Та, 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 та. Ні, якщо на вагітність працює.
Це прекрасно, супер, це добре.
Тобто він е, дієвий, ви вважаєте?
Угу, угу, так, звичайно, тому що якщо жінка відслідковує по своєму організму, коли у неї є ось цей овуляторний період, фертильні дні, ну це, це тільки буде плюс, тому що оскільки фертильних днів є е, кілька, та, а овуляція у нас відбувається двадцять чотири тридцять шість годин, тобто це досить короткий період, і нам потрібно попасти в цей період, саме тому і дається рік для настання вагітності, тому що ви можете просто саме в цю добу не попадати. І, відповідно, це дуже класно, якщо жінка має можливість відслідковувати свої фертильні дні по своєму відчуттю.
А щоб, от, як ви кажете, попадати в ті тридцять, завітних тридцять шість годин, як часто потрібно займатися сексом?
Угу.
Як би ви рекомендували?
Е, ну, е, до речі, <laughs> от якраз ні.
Два рази на день, не менше.
До речі, тут дуже класно було зараз мати уролога, ми б з нею або подискутували, або один одного доповнили, тому що є інформація, що е, для сперматогенезу та, е, корисно жити не частіше один раз на два дні. Тобто щодня сперма не буде настільки концентрована. Я читала таку інформацію, але, до речі, в уролога нашого я не взнавала, і мені цікаво е, самі це дізнатися. Тобто е, рекомендації такі, я рекомендую своїм жінкам, які планують вагітніти, з десятого по двадцятий день менструального циклу ми живемо відкрито що два дні. Далі по бажанню.
Мгм. Кожні два дні. <laughs> То...
<laughs> Кожні два дні є така інформація, що е, сперма тоді більш концентрована, та, якщо щодня менш концентрована.
Мгм. Мгм.
Але, до речі, це питання би було цікаво обговорити з урологом.
Обов'язково зробимо, бо дійсно цікаво. І насправді на завершення я ще маю одне таке питання. На вашу думку, як акушер-гінеколога і такої жінки, яка народила, наскільки важливо готуватись до вагітності з психологічної точки зору?
А абсолютно важливо настільки ж само, як і з гінекологічної точки зору. Тобто до цього треба підходити свідомо. Е- і здоров'я має бути як фізичне, соматичне, так само і психоемоційне. Це така ж сама важлива складова, як і фізичне здоров'я. Тому якщо якась є тривога, якісь непропрацьовані психоемоційні моменти, дуже часто у жінок є тривога ще до моменту планування вагітності, що вагітність не получиться, та? Тобто, що це треба буде, можливо, вони є якісь субфертильні чи неплідні, не пробувавши ще навіть вагітніти. Тобто ось ця тривога, яка ще не підкріплена ніякими фактами, але вже вона жінку накриває.
Тобто тут психотерапевт дуже допоможе в цій ситуації, звідки беруться ці страхи, на чому вони обґрунтовані, чи, можливо, були якісь невдалі е, досвіди з попередніми гінекологами, які, можливо, могли налякати. Там, бо колись в нас завжди ж було як від всього лікує вагітність, ти вагітній, тобі там двадцять років все вагітній, тобі все вилікує, все буде добре. Насправді вагітність не лікує абсолютно нічого. Крім того, що у тебе з'являється дитина, маса щастя і маса обов'язків, в твоєму житті, ні, особливо гінекологічному, нічого не змінюється. Тому лікувати якісь гінекологічні захворювання вагітності – це, ну, це верх абсурду.
Які би ви дали поради вагітній жінці?
Поради вагітній жінці. Стати на облік. <laughs> Ну, тобто, от жінка дізнається, що вона вагітна, там дві полоски на тесті, які там, наприклад, її подальші дії, там, бо найчастіше жінки в таких випадках не знають, що їм робити. Коли вони вже стали на облік, їх вже курує гінеколог, і вони вже знають, мають здати ці аналізи, пройти ці обстеження і так далі. А ось дві полоски, і дуже таке завжди питання в жінок, що мені робити далі? Іти до гінеколога. Чи йти мені одразу на У З Д, як у мене там є затримка і дві полоски? Не спішити. У нас є методи обстеження, які нам скажуть про цю вагітність більше на початкових термінах, ніж, наприклад, У З Д матки на самих там перших термінах затримки, коли ми ще можемо нічого абсолютно не побачити. Тобто одразу йти до гінеколога свого, казати, у мене дві полоски, у мене є затримка, там я приймаю фолієву кислоту, там я чемна пацієнтка підійшла до цього зважено. І гінеколог далі вас скерує на всі потрібні обстеження, коли потрібно зробить У З Д, побачить вагітність, що все добре, і вже буде далі вас коригувати без проблем. Тобто першим ділом не лякатись, не бігти на У З Д, а бігти до гінеколога. Бо це дуже часта помилка жінок, які приходять, наприклад, до мене, записуються на У З Д органів малого тазу, а у них є затримка там п'ять-сім днів. Я на У З Д ще нічого не побачу. Ну, тобто ми не побачимо вагітності, жінка почне тривожитись, а чому затримка? Вагітності ще немає, чи вона є, її не видно, а може вона не в матці. Ну, тобто це викликає більше питань, ніж відповідей. Тобто обстеження має бути призначене лікарем, тоді воно є грамотне.